Організували наркобізнес. Хмельницькі правоохоронці заблокували наркотрафік до Райківецької виправної колонії, який контролювали так звані смотрящі. Загалом до угрупування входило 11 осіб. Це і засуджені, і особи з волі, котрі раніше відбували покарання. Гроші на придбання наркотиків виділяли з так званого общака і потрапляли до установи в посилках з одежею, товарами загального вжитку та медикаментами.
Гроші на придбання наркотиків виділялися з так званого общака. Психотропи ділки ретельно ховали в одязі, товарах загального вжитку та медикаментах, після чого відправляли до установи виконання покарань поштові посилки під вигаданими даними. Щомісяця зловмисники надсилали в колонію до 4 посилок, а це приблизно 160 пігулок та півкіло наркотиків та психотропів, які збували серед ув'язнених.
Крім того, збували наркотики й на території області. 26 лютого оперативники за силової підтримки бійців КОРДу та роти поліції особливого призначення провели слідчі дії за місцем проживання та утримання учасників групи. Це Хмельницька область та місто Київ. В результаті вилучили наркотики та психотропи, блокноти із чорновими записами щодо накопичення та розподілу общака, мобільні телефони та чимало інших доказів.
На підставі зібраних доказів 11 фігурантам, серед яких четверо мають різні статуси у кримінальному світі, слідчі повідомили підозри. Залежно від участі та ролі у злочинної діяльності, їхні дії кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, серед яких частина 1 та 2 статті 255 «Створення керівництва злочинною організацією», а також участь у ній.
Наразі усі фігуранти справи знаходяться під вартою. Максимальне покарання за інкримінованими статтями становить до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Гула, новини 33 канал.